От дарма я той енергетик пив. Так і не зміг заснути. Ще б нічого, якби я зараз був у бункері. Там хоч чимось можна зайнятися. А так, доведеться йти в рейд, бо просто сидіти біля багаття та базікати якось немає бажання. Біля одного з таборів знайшли трупи ренегатів. Хто їх вбив, так і не зрозуміли. Але на одному з них був екзоскелет, ще й в доволі гарному стані, що дивно для цих злодюг. Тепер треба якось це все нести. Але йшов я сюди, щоб перевірити аномалію, тож... Погода на вечір дуже гарна. А ось і артефакт. Судячи з показників приладу, сміттєвий, але то нічого. Обережно дістаємося до нього і забираємо. Тепер рушимо далі. Хочу обійти всі аномалії та зібрати артефакти. Гроші зайвими не будуть. Вже геть стемніло і нарешті захотілося спати. А тим часом дійшли до залізної дороги. Тут теж підбираємо артефакт, на жаль, сміттєвий. Поки йшли, подумав, що було б не зайве і сховки забрати. Он в мене їх тут стільки. І перевіримо ось ці аномалії. Там багаття хтось розпалив. Але точно не друзі, бо по КПК ніхто не відповідає. От так і. Якщо там хтось і був, то має би якось відреагувати.
Проте обережність зайвою не буде. Ні, нікого тут немає. Не знаю вже, чому багаття так полишили, проте мені на краще. Гроза почалася. А я й дістався першого зі сховків. Має бути десь тут, біля каменю, якщо вірити КПК. Ось він, і що тут? Ого, два набори для створення набоїв, артефакт, набої та деталі. Непогано. Хоча таких наборів у мене вже забагато. Потрібно спробувати їх продати комусь у таборі чистого неба. Так, а інший сховок у північному селищі, тож тепер прямуємо туди. Обожнюю дощ і грозу, але вночі, ще й на болоті. Це створює певні проблеми. От бісові ковінця, ще цього бракувало. Фух, встиг вибігти з-під удару. А то мав сумний досвід вже. І де він, в трубах? Так і є, що ж тут? Котел для приготування їжі, цигарки та рошенка і різні деталі. В тому числі покращення для броні. Це вчасно. Планую все ж спробувати відновити екзоскелет. Коли вже маємо їх три, то час і собі один взяти. Спробуємо, як воно буде танком на ніжках. Потеревенив трішки з науковцями в селищі. А зараз підемо ось сюди, по артефакти. Спочатку перевірю поле з електрами, щоб потім не повертатися.
А, зрозуміло, тут знайомий нейтрал, тож якщо і були артефакти, зараз їх вже зібрали. Буває, ходімо до двору. Передягнувся в комбінезон еколога, повісив артефакти на пасок. Пробуємо дістати артефакти. Вчора тут прилад показував два, і навряд їх хтось забрав. Хоча то можливо. Хлопцям сказав мене оберігати, а сам лізу в аномалію. Артефакти на місці, як я й очікував. Перший легко забрав, тепер дістатися до другого. Температура така, що навіть захист не дуже допомагає. Десь тут вилізу. І обережно, обережно звідси. Ова, вдалося. Перевдягнувся в берил. А дістали ми око дракона та вогняну кулю. Перший артефакт на продаж, а от другий. Це вже й буду сам використовувати. Захист від вогню мені конче потрібний. Зараз підемо ось сюди, спробую дістати посилки, які вкрали бандити. Спати хочеться все сильніше, але я тримаюся. Дивно, щось надто тихо тут. А мали б бути харцизяки, що ті посилки вкрали.
Забрав посилки. Їх просто кинули біля багаття. Ні трупів, ні слідів. Навіть багаття потухло. Дивина та й годі. Зараз ходимо до згорілого хутора, там теж бувають вогняні артефакти. А ось і пастка в вигляді аномалії. Добре, що її легко почути, та й помітити не те, щоб надто складно. Наче нікого там немає, проте готуємося до гіршого варіанту. Та ж ні, лише трупи кабанів, котрі я зараз оббілую. М'ясо зайвим не буде, хоча час вже переходити на більш кращий харч. А тепер по артефакт, якщо він там буде. Є, чудово. Недарма вирішив обійти аномалії. Дуже обережно йдемо до нього. Хапаємо та ходу звідси. Спекотно, що в пеклі. Що у нас тут? Ще одне око дракона. Неповноцінний артефакт, але теж гроші вартує. А зараз сходимо ось туди, по черговий сховок. Я прямо через воду піду, захист від радіації це точно витримає. Та й артефакт виведе її потім. Треба буде, коли дістанемося до табору чистого неба, відправити хлопців в бункер. Най заберуть деталі та продадуть артефакти. Там наче група збиралася йти для обміну, тож буде досить безпечно. І що тут? Купа цигарок, знову рошенка, горох та різний мотлох. Отакої. А чому то аномалія спрацювала? Треба повернутися й перевірити. Незрозуміло. Ну та й біс з ним.
Йдемо тепер до цього поля з електрами. Перевіримо на артефакти. Артефакт є, але ж як до нього дістатися? Обережненько, бо тут одна як сіпне, вважай кінець. Підбираю та прямую на вихід. Дуже обережно. Тут іще один сховок поруч. Що цікавого? Ще один набір для створення медикаментів та трішки ліків. Решта відверто мотлох на продаж. Ну що ж, ходімо до церкви. Там має бути науковець, котрий розбирається щодо сміттєвих артефактів. Тож необхідно переговорити з ним. Та й, швидше за все, ляжу там трішки подрімати, бо вже зовсім очі закриваються. Ха, а мені сьогодні щастить. Вирішив перевірити аномалію на цвинтарі, і тут теж є артефакт. Забираю його і йдемо далі. Ну ось і церква. Все добре, нікого зайвого.
Переговорив з асистентом Ковальовим, розповів, що зібрав зразки для його товаришів і маю завдання зібрати на кладовищі техніки. Трішки потеревенили про новини. Залізу на дах, звичніше десь так влаштовувати нічліг. Що ж, тут цілком зручно буде, та й відходи-підходи є. Розстилаю спальник, їм та й лягаю на короткий відпочинок.